Привітуліки всім, привітуліки, доброго раночку суботнього. У нас субота, 11 лютого. Я на управі. Миська доїдає, да? Ти доїла? Давай. Давай трошки ще осталось, доїдай. Малечу ми вже погодували. Да? Лана Дана. Дана, ух, твоя мамка і чудить вместе з бабушкою. Вчора я помітила, що фея все ж таки себе підсмоктує потрошечку. Минулого року після окоту вона себе смоктала, що ми тільки не перепробували, ліфики, всякі різні варіанти, і все рівно вона себе смоктала. Потім начебто перестали помічати. А вчора помітила знову після ранкової дойки, що вона себе додоювала. Ну, а Барбі — це ж її дочка, яка дудола себе не соромлячись. Вчора спробували на ніч надягти їй ліфика. Ну, хоча мені не віриться, що це спрацює. Бо ж ми минулого року перепробували все, що можна. Це капець. Барбі. А Барбі уже погризла собі усі дойки. Тягає зубами ж їх, тягає. Ну і як це розуміти? Що в тебе бантики тут роблять, як вони отут були? Як можна було його зняти, а? Ну не жопа.
Буде ще натягую.
Це ж може от за от край тягала, тягала. Так ну все одно дивися, його якщо тягнути, то ну, вони тягнуться, це ж як, воно не зніметься так просто з самого вим'я. Я не розумію, як його можна було зняти. Ой. Ще одна спроба. Тут уже <clears throat> прибрала я оцей хвостик. Я його запнула ось сюди. Під этот. Получилося. Покажи, як получилось. Підніми ногу. О, ось отак получилося. А тут пришпорили до ошейника ще. Тобі вже воно треба, да?
Спробуємо ще так. Да, барбусик? Ух ти же барбусик. А в нас прогулянка. На дворі гарно. Не морозно сьогодні. Є морозець, але ой, я не пам'ятаю, чи 5, чи 7. 7, здається. Вранці було. Зараз вже тепліше. Кінотеатр, чуєш? Зрители в кінотеатрі. І дві актриси в головних ролях. <laughs> Топ-модель прийшла.
Дана.
Отак от. От так от. Барбі постояла, подивилась, подивилась, каже, а ну вас. Пішла я назад в сарай. Лана, Дана. Лана.
Дана. Ланка. Ланка.
Вони далеко бояться ще відходить.
Ланка. Ланка. Дана. Дана. Ланка. Ланка. Дана.
Дорослі вже 2 тижні, третій пішов. Ні. Заганяй, закривай, погуляли трішки досить. Все, дівки, кінотеатр закінчився. Тепер з Божою допомогою йдемо, трамбуємо кельбухи і виробляємо натурпродукт.